Начинаем, конечно, со срочных новостей. Ночью армия России нанесла новые удары по Украине.
до, до, до Варшавы?
Это тоже определенный посыл.
Я-то до Атлантики считаю, должна быть санитарная зона.
Володь,
В карте существует, а на земле вы ее не найдете. Просто ее не видно.
Не включает какие-либо тормоза, напротив, декларирует свое намерение дальше продолжать с тем, чтобы обеспечить победу Украине.
А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну чё, очко не треснет?
Мы уже, наверное, не вернемся.
Ну, скорее всего, да.
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск нашої антипропаганди, кринжатини зі сторони Запорєбріка, ну і, звісно, болю та страждань їхніх, а вони мають тільки примножуватись. Ви не забувайте нам допомагати, не забувайте, що винятково за вашої участі ми можемо розповсюджувати наші ефіри, тож лишайте нам лайки, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а ще не забувайте про наш збір. Він йде не швидко, поволі і не квапливо, але все одно я оптиміст і знаю, що ми його закриємо. Ми збираємо на відновлення техніки та автотранспорту для тридцять шостої бригади морської піхоти. Збір, посилання на саму банку, номер рахунку, як і завжди, в нас в описі. Переходьте, слухайте, дивіться, насолоджуйтесь і, звісно, донатьте. Ну, я тим часом розкажу вам як про те, що, їй-богу, в мене таке враження, наче не я живу у Києві, а Ольга Скабєєва. Бо тільки від неї щоранку я дізнаюсь, що я ледь вижила. При тому декілька разів я навіть ловила її на тому, що вона розповідала про прильоти неподалік від мого будинку. А там якби всю ніч було тихо. Але сьогодні насправді атакував рій шахедів. Їх було дуже багато. Суки літали туди-сюди, туди-сюди. Тепер вони ще й колами наярюють. Допоки їх, звісно, не погасили та не заземлили славетні українські сили протиповітряної оборони. При тому в нас навіть не впав жоден сумнозвісний на Росії обломок. Ну, це тепер так жартують, що в них немає прильотів, тільки обломок, від якого горять і детонують їхні склади. Тобто в нас взагалі нічого. Але ж people хоче ненависті і хоче наслідків сьогоднішніх обстрілів. І вони їх, звісно, намалювали.
Начинаем, конечно, со срочных новостей. Ночью армия России нанесла новые удары по Украине. Серия мощных взрывов прозвучала в Киеве и Киевской области. Украинские мониторинговые каналы сообщают о поражении цели на территории аэропорта Борисполь. Также удары были нанесены по командному пункту П В О В С У в Вышгороде. В Полтаве атакована северо-восточная окраина города, там, где В С У устроили стоянку военной техники.
В Днепропетровской области взрывы прогремели в районе Южмаша, завода, который занимается производством ракетной техники. В Запорожье не менее тринадцати управляемых авиабомб прилетели по железнодорожной станции Запорожье-один, куда перебрасывают из Одесской области западную технику для снабжения боевиков В С У. Еще одну атаку российские летчики провели против зарубежных офицеров-отпускников, которые находились в здании эс бэ у. Часть прилетов пришлась и по двум военным заводам «Мотор Сич» и «Прогресс».
В мене два питання. По-перше, хто такі ці іноземці-отпускники? Це <laughs> відпустка в Україні, таке собі відпочинок. А друге, що це за моніторингові українські пабліки, які повідомляють про прильоти? В них є ім'я, назва чи, можливо, скріншот. Один, єдиний малесенький скріншот, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. Ні, побрехеньки і побрехеньки. А мені от цікаво, чи ви коли-небудь замислювались, чому, наприклад, Соловйов купив собі дачі в Італії, не у Сочі, чи в якомусь іншому російському регіоні-курорті? Чому діти його в Америці та Лондоні, а не на Салехарді, в Воркуті, в Уфі? Я навіть вже не питаю про С В О. Але тепер оці голозаді обригани розповідають, ну, по-перше, про те, як вони бомблять Україну, а по-друге, що Росія створить ще й санітарну зону аж до Атлантики. Ну і, звісно, окупувавши всі ці території, вони будуть годувати європейців. У мене тільки одне питання: чим? Ніжками Путіна? І я дико перепрошую. Я не тягну ковдру на себе, але я все одно хочу запитати, а що там якби з санітарною зоною на Харківщині? Ми, звісно, ніколи не будемо розповідати про те, як ми їм наваляємо до Уралу, як ми захопимо Москву і окупуємо всю, всю Російську Федерацію, але вони не змогли впоратися і з найменшим. То що там сіра зона? Взяли за обі щоки?
Создадим на территорию Украины эту санитарную зону, где они будут размещаться. Это тоже определенный посыл.
До, до, до Варшавы? Я-то до Атлантики, считаю, должна быть санитарная зона.
Володь, любимый твой Сталин, тобой Сталин в апреле сорок шестого года, когда, когда, когда маршал Буденный сказал, давайте, что они там трепят, там, рубанем сейчас до Ла-Манша.
Ну, степень любви преувеличена. Тогда еще не было ядерной бомбы.
Сталин сказал, чем мы их будем кормить?
А кого кормить? Мы им дадим лодки и удочки.
И удочки.
Поплывут в Америку по дороге ловить рыбу.
Так вот,
І це кожен день повторюється по колу. І ніхто із росіян не питає, то що там, як далеко ми ще від Атлантики? Ну а як же саме вони будуть брати всі ці території та масштаби? Правильно, м'ясними штурмами. Адже баби нових понароджують, як тільки в Росії вступить у силу закон про заборону child-free. Йти будуть аж до останнього росіянчика, до останнього бурятика, до останнього тувінця. При тому, що народець цей, оці росіяни, він настільки рабський, що навіть знаючи, що їх відправляють на убій, знаючи, що стануть четвертою групою, яка поляже, вони все одно йдуть, бо не знають, як заступитися за себе. Це, друзі, свідчення ще тоді живих, які ми зараз покажемо, ну а вже зараз задвохсотчених СВОшників, які розповідали про ті абсолютно беззмістовні походи. Ну і амінь, як то кажуть.
Всем привет. Вот сижу на точке. Поступил новый приказ от нашего командования. Ты что там делаешь? От Прокопа. Ну, от командира роты от нашего. Выдвигаться на новую точку, которая находится хуй пойми где. Мало того, что идти до нее, блядь, ночью будем. Так там мины, лепестки и прочая хуйня.
Да, еще три группы, которые ушли недавно.
Три группы, да, уже уходила туда, блядь, и мы четвертая группа, и уже те три группы не выходят до сих пор на связь.
Так что там по-любому нам пиздец. Мы уже, наверное, не вернемся.
Ну что ж.
Ну, скорее всего, да. Хуй знает, что делать, блядь. С нашим каким командованием сто девятого полка, блядь. С нашим командиром роты, блядь, Прокопом этим. Который только, блядь, бухой будет. Отдает нам, блядь, приказы и будет сейчас вести нас еще по птичке. Короче, не знаю, что дальше будет, ребята. Ну, посмотрим, дай бог.
И правда, что же делать, что же делать, какой же выбрать вариант? Хм, пойти и сдохнуть. А ради чего? Ради того, чтобы во славу Российской Федерации, чтобы дойти до Атлантики. Але виявляється, що в Росії далеко не всі ось настільки тупі. Є й ті, хто не проти підзаробити на чужих смертях. Адже, як відомо, на Росії кому СВО, а кому це відвертий привід для баблопилки. Коротше, в Білгородській області цигані видавали себе за бійців чеченського Ахмат, відверто кажучи, бомжі з бородами, знаючи, що росіяни всикаються, як бояться кадирівців, а тобто їм неможливо сказати ні, вирішили прикинути саме ними і розповідали сльозні історії, як славетно воює Ахмат.
В тилу, звісно, здебільшого. Як не вистачає забезпечення та грошей. Ну і лопухи, білгородці віддавали самозванцям останнє, тільки б їх не чіпали. Ну а нам, звісно, від того тільки плюс. Головне, щоб не на війну.
Продавали генераторы. Представляюсь Ахматом.
И как долго вы этим занимаетесь?
Недели две, около трех. Ну, ходим, не, не каждый раз представляем, просто так бывает продаем.
И какое отношение вы имеете к Ахмату?
Никакого.
Откуда вы?
Со Ставропольского края.
В Старом Осколе давно?
Недели, говорю, две-три, около трех.
Вот, будьте добры. Они не имеют никакого отношения к спецназу Ахмат. Вот, граждане продают генераторы, шуруповерты, там разные. Представляются Ахматом. Вот.
Мені здається, що Соловйова треба просто нахер гнать кудись. Бо його теорія, вся його робота, всі ці мільярди витрачені на медіаіндустрію, вони не спрацьовують. Нет никакой Великой Отечественной войны. Цыгане кидають на деньги росіян, тому що ніхто не відчуває, що країна воює, чи вона в якійсь небезпеці. І це так дивно, бо в Росії ж є все. Є ядерка, флот, армія, іскандери. А їх, сука, все одно ніхто не боїться і ніхто не поважає. Ну, тобто, да, всередині рабське суспільство, воно боїться свою владу, але в цілому у світі м-м. Всі сусіди шуршать забори, щось будують, укріплення на кордоні зводять. Вон навіть Норвегія, здавалося б, якщо ви подивитесь на мапу світу і як межує Росія з Норвегією, та там міліметрон. Але вони посилюють заходи безпеки на єдиному прикордонному пункті із Російською Федерацією. Свят, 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 тільки б відмежуватись. Всі хочуть подалі бути від цих канчелих, притому з єдиною метою, щоб Росія на них не напала. А притому сама Москва ситься кожного дня в своїх студіях, що це на них збирається навалитися всією гурбою. Ну, оце трикляте НАТО, яке от-от нападе. Я припускаю, тільки припускаю, не маючи жодних доказів, що якби європейці справді пішли б з ідеєю окупації Росії, русаки перші бігли здаватися і з надією стати хоч так частиною Європи. Не географічно, а саме ментально.
Они же нас потихонечку-то окружают. Сейчас все западные дипломаты, я извиняюсь, шляются по нашим бывшим странам Советского Союза. Они там что делают? Договариваются о мире и дружбе с нами? Сто процентов не так. И на сегодняшний день, когда мы говорим, что у нас границы не прикрыты, ну да, она не прикрыта, ее в принципе не существует. Она вот на карте существует, а на земле вы ее не найдете.
Просто ее не видно, по сути своей. Я как-то на полигоне Ашулук, я извиняюсь, дуру чуть не уехал в Казахстан, потому что, ну, немножко по степи, там степь голимая. И слава богу, мы вот так вот за километров пять увидели столб. Подошли <laughs> пограничный столб. Вот она граница с Казахстаном, кроме столба там нет ничего.
Ну, Росії ж пощастило, не будуть же казахи чи білорусі, фіни чи норвежці нападати на Російську Федерацію. Звісно, ні, це ж тільки Україна це збиралася зробити першою, саме тому Росії довелось напасти, щоб не напали на неї. І подивіться, яка зараз складається картина. Два з половиною роки Росія кричить: «Тримайте мене семеро! Зараз як ляпнемо ядеркою!» Притому розліт їхніх ідей вражає. Від вдарити по Києву та Варшаві до Нової Землі та Сибіру, це території Російської Федерації. А, ну і, звісно, ідеї вдарити десь у космосі. Куди б так кинути, щоб всі, бляха, злякались? А всі чогось не лякаються. Бо ядерка – це не геймченджер, ядерка – це фіналочка, останній акорд, останній цвях в труну Росії. Тож питання не стоїть, чи застосує Росія ядерну зброю. Питання стоїть, чи Путін знищить саму Росію. Ну а допоки вони зібрались переписувати те, що і так не має жодної сили. Отже, я вам нагадаю, що згідно із сьогоднішньою ядерною доктриною, там нібито обґрунтовується вже зараз удар по країні, яка зайшла на територію Російської Федерації. Привіт, Курщина, як там? Збройні сили України нормально себе почувають? Але дід і далі сить в очі росіянам і каже, що то, звісно ж, Божа роса, що тільки от зараз настане та мить, коли ми вдаримо.
Когда бы этот документ не был окончательно утвержден и сформирован, он в случае, если конфликт вокруг Украины будет продолжаться, может быть и применен в ходе этого конфликта.
Мы видим, что степень вовлеченности западных государств постоянно имеет тенденцию к росту. Они не включают какие-либо тормоза, напротив, декларируют свое намерение дальше продолжать с тем, чтобы обеспечить победу Украине. Сами украинцы совершенно утопически рассуждают о том, что надо, дескать, Россию принуждать к миру. Это, ну, в общем, такие идут ошибочные, ошибочные и э, способные вызвать очень негативные последствия для киевского режима разговоры. И на фоне этого всего, конечно, мы должны принимать решения, мы должны быть в готовности их имплементировать.
Навряд москалі розраховували, що коли вони заговорять про ядерне озброєння, то українці заговорять про щекавицю. Але окей, якщо раптом ви і так не зрозуміли, то ще доступніше. Що вони геть на грані, що червоні лінії геть перейдені, що вони взагалі без кукухи і готові до всього. Це пояснить Лавров із трибуни О О Н. М?
Тепер ООН – це місце анонсів, погроз і світового залякування. Ну і, звісно, шантажу. Шкода тільки, сонний кінь Лавров не в курсі, що під час виступу Росії всі пристойні країни, а це саме ті держави, яким Лавров і погрожує, просто виходять із зали і не слухають його. Тож вони знову не почули. Вони й дотепер не знають, що Росія планує із ними робити.
А нынешние англосаксонские стратеги своих замыслов не скрывают. Правда, пока рассчитывают победить Россию руками нелегитимного неонацистского киевского режима, но уже готовят и Европу к тому, чтобы и она бросилась в самоубийственную авантюру. Не буду здесь говорить о бессмысленности и опасности самой идеи пытаться воевать до победы с ядерной державой, каковой является Россия. Не менее бессмысленно заклинание западных хозяев Киева о безальтернативности переговоров на основе пресловутой формулы мира. Отстаивая этот обреченный ультиматум, Запад без стеснения
Я, знаєте, тільки не можу зрозуміти, в нас є західні куратори, оці хазяєва, але при тому це ми втягуємо інші країни в цю війну, та, тобто Європу. Дивовижно, то ми маріонетки чи кукловоди? Якось треба було б із цим розібратися. Але по факту ситуація виходить наступна. Захід давним-давно від першого дня повномасштабного вторгнення поділився на два табори. Перший – це ті, хто бояться ескалації ядерної війни, і другий – це ті, хто не бояться, не бояться Росії в принципі. І навіть при таких розкладах нам дали на сьогоднішній день все, що мали, все, що могли. І дадуть ракети, просто не сумнівайтесь. Просто якби не вибори в Америці, а так... Але москальня продовжує копати сама собі могилу, випускаючи клоунів, які кажуть, ну що, НАТО, в кого там яйця тепер металеві, в кого одне місце там жим-жим? Ну, по-перше, жим-жим – це у вас. Тому що це тільки ви кидаєтесь безкінечними залякуваннями і погрозами, Захід просто бере і робить. По-друге, чи правильно я розумію, що як тільки по Росії полетить перша ракета, наприклад, британська, <laughs> а вона точно полетить, вона полетить в двадцять четвертому році. Це означатиме, що Кеосаян та вся імперська та велика Росія просто заковтнули яйця англосаксів. Ну і, звісно, трішечки хохлів.
Забили болт вот этими самыми поправками, дополнениями в ядерную доктрину и перехватили инициативу. Теперь мы им рассказали. Мы не стали рассказывать про эти ракеты вглубь территории. Это, ну, это, ребят, мы уже когда-то сказал же, Владимир Владимирович. А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну чё, очко не треснет?
Яйца у вас из чего сделаны? Из титана, стали или как у всех? Вот и посмотрим. То есть теперь это мы взяли ответственность на себя подняться по ступеням эскалации.
Друзі, я вас дуже прошу, окрім того, що, на, що треба обов'язково лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, ну занотуйте. тридцяте вересня, <laughs> це буде звучати дивно, але яйця Кеосаян. І ми повернемось до цього зовсім скоро. В листопаді, в грудні ми вже будемо говорити про те, то в кого на морозі дзвенить. І при тому вони все ще продають своїм упоротишам, оце, знаєте, після всіх цих заяв, світове русофобство. Всі нам заздрять і всі нас не люблять. Ви, дебіли, зранку до ночі погрожуєте світові з усіх майданчиків тепер стерти його в пил, розв'язати війну з усіма, вбити всіх. І такі, нас ніде не пускають, від нас всі відмежувались. Ось вам свіженький приклад. Такий собі президент Федерації лижних гонок в Росії. Її питають, чи довго Росія буде ізгоєм і змагатись хіба що із маргіналами та невдахами, ну, тобто рівнює собі. Президентка не розгубилась, не вдарила у бруд відгодованою пикою і каже, а от ми як скинемо бомбу по центру Лондона, і Росію одразу повернуть у великий спорт.
Случится, чтобы Россию, ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только олимпи... не олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном.
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили. Я люблю, когда страна сильная. И, наверное, вот в нашей силе, да, вот как раз и раздражение всего мира. Поэтому когда? Да не надо загадывать. А рано или поздно все равно, конечно, пустят. Им тоже некуда деваться, потому что это вечно не может быть. Наверное, с год назад я говорила, ну вот по окончании СВО. Теперь я понимаю, что даже по окончании СВО быстро ничего не произойдет.
Та, звісно, вони пустять росіян. Ви що? Який великий спорт без Росії? Що це за Ліга чемпіонів? Да хто серед них чемпіон? Що вони вміють? Хто може з ними позмагатися в усіх видах спорту? Та ніхто. Бо тільки Росія велика, а всі інші так, присмикаються. І фіналочка в тому ж сенсі. Виявляється, Росія не може обійтися без західних розробок, телефонів, машин, технологій, одягу, їжі, тупо всього, бо все це було створено під впливом великої руської культури. Хм. Цікаво тільки, а що було створено під пісню шамана «Я узкий», окрім, звісно, неякісних дітей.
Предъявляют э, некоторые мои недоброжелатели о том, что ну как же, он же русский, а что же у него там, это там, там, не знаю, там телефон американский, там машина немецкая, э, или там еще что-нибудь, ну, то, и вот в таком вот ключе, в духе. А я отвечаю, я понимаю, что очень просто. Мы же ведь не знаем, а может быть, создатели этих американских телефонов, создатели этих технологий, или создатели этих автомобилей, или создатели чего-то. А может быть, они вдохновлялись произведениями там Петра Ильича Чайковского, когда они создавали этот телефон, или там произведениями там Достоевского или Булгакова, которые по всему миру известны. Может быть, тогда бы без этих произведений вообще этих технологий не было и этих телефонов не было. Попробуйте просто подумать об этом. Мы же не знаем, как это было и чем люди вдохновлялись.
Знаєте, кожен раз, коли слухаєш якісь перехоплення Служби безпеки України, то так і чуєш, що недорогі росіяни, вони буквально в цих перехопленнях цитують Достоєвського. Вони буквально обговорюють Чайковського, бо всі вони настільки надихнулись великою руською культурою, яка, звісно, загине рівно так само, як і вся російська армія. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Ви тим часом не забувайте лишати нам лайк, тому що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не йдіть без свого донату, не йдіть, не допомагаючи нашій армії. Я нагадую, що ми підтримуємо збір для тридцять шостої бригади морської піхоти. Нам лишається трошки більше, ніж половину для того, щоб цей збір закрити. Тож, наша армія – єдина сила, яка і захищає нас від цієї російської навали. Давайте їй за це дякувати. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!